Ну, це було тяжко. Заходили ми тихо-тихо вночі, і от тебе отак жінка каже, трясе, каже, ну, або виходив адреналін, або вже. Ну. Та багато хто мене знає, але ну, це ж таке, це, це, це одні міфи. Міфи. Мене підари чотири рази вбивали по їхнім перехватам, а я живий. Я, Мінг, був командиром штурмових груп. Позивний происходить від фамілії. Це останні чотири літери моєї фамілії. Служу з початку двадцять третього року. Ну, насправді ми прийшли з друзями до військкомату ще у двадцять другому на наступний день повномасштабного вторгнення. Так сталося, що мені було двадцять шість років, хлопцям було по тридцять п'ять, я не служив, і хлопців забрали, мене ні. Казали, чекай двадцяти семи років, і у двадцять третьому, о, у двадцять другому в грудні виконалося двадцять сім років, і мене забрали до війська як по бажанню. Перший бойовий досвід у нас, особливо це було у нашої роти, це була, це була так, це була сіра зона Кліщіївки до залізниці. Ну, це було тяжко. Заходили ми тихо-тихо вночі, і дві наші групи спалили, почали по ним, по ним крить, а моя група була як резервна. І нам прийшлось проходити в обхід підарів, виводити ті дві групи. І заходили ми, це було десь до залізниці двадцять-тридцять метрів. Щоб ви розуміли, ми навіть повивчали позивні тих підарів, які були за ними. І сиділи ми там дня три в посадці, і навіть підари не знали, що ми тоді зайшли. Вони дізналися тільки тоді, на четвертий чи на п'ятий день, що вже в той посадці хтось є. Бо вони вже у той посадці розвертали птури в нашу сторону, там чотири чи п'ять птурів вже було розвернуто. І вони тоді ходили періодично, то ця періодичність зіграла свою роль, і вони вже дізналися, що ми там були, і вже потім там почались такі планові перестрілки між ними і нами. Вони нас закидували вогами, або мінами, або дронами. Ну, ми їх так само або вогами, або вони. Ну, ми там просиділи тоді неділю, щось трохи більше неділі. Е, логістики тоді жодної не було, це було дуже тяжко, там терикони, міновані поля, ще тоді тільки будувалися ці маршрути, ми бігали як і командири, і як і розвідка, і все оце скопом з інженерами робили ці маршрути. Кажеться, що це було, напевно, легше, ніж зараз воювати. Я, напевно, за свій весь епізод служби пишаюся тим, що ми подіставали всіх наших трьохсотих та двохсотих.
Бо зараз це, ну, дуже тяжка задача, а у нас так само було в підрозділі дуже багато двісті, і багато триста, і хлопці не могли самі виходити, і ми під обстрілами, під танками, під цим йобаним Васильком ходили, своїх забирали, на Кліщіївські терикони тягали і по п'ять, і по чотири кілометри. Ну, е, похер як, але ми їх доставали. Оце єдине, що я пишався, і хлопці досі дзвонять, кажуть: брат, дякую, що, ну, нас тоді дістали. Так, так, один, да, кого я витягнув, зараз запрошує мене кумом. Штурмовим групам трошки легше <clears throat> в керуванні, напевно, не знаю. Е, може, хотів би планувати та керувати цими групами десь з центру управління або навчати штурмовиків, так. Я дивлюсь, зараз е, так само бойові інструктора закінчились і присилають тупо з навчальних центрів, ну, таких дебілів, що на уші не натягнеш. В М З, В Т З, ні, ну, напевно, тилова оця, ну, трішки це не для мене, там затяги, штурмовик трішки проще в цьому плані. Їм більше, напевно, дозволеності. Тому що е, і командування, і хлопці розуміють, що вони побачили, що там робиться, вони вбивали очі в очі людей, і, ну, що ти йому можеш сказати, там десь форма одягу або ще щось, ну, він цього не зрозуміє, він вийшов зі штурму без берців. І що ти йому будеш пред'являти про ці берці або ще щось, про як він вдягнений, ну, це як там, то штурмовим групам трішки проще, до них як-то лояльні відносяться. Але воно, ну, сказується на здоров'ї дуже. Ось останній раз приїжджав додому, е- сразу з сектора приїхав до себе на базу, скупнувся і в шість ранку на автобус приїхав додому, приїхав, ліг спати, ну, бо вирубило. І от тебе отак жінка каже, трясе, каже, ну, або виходив адреналін, або вже, ну, надто багато контузій. Кожен штурм це ж, ну, вже одна, дві, три контузії — це стабільність. Тому, ну, додому вертайся з кайфом, дитина на тебе отак залазить і все. Ну. І, і вже ти, ти там на штурмах і ніколи і не був. Дом лікує, однозначно. Однозначно дом лікує. І, ну, от якби мені б дали вибір тебе положити в госпіталь на недільку прокапатись після штурму або поїхати на недільку додому, мені кажеться, з дому було більше толку, ніж з того госпіталю. Дитину покрестив. П'ять років ще не хрес- не хрещена. Ось повинен десь колись піти в відпустку за два роки. Ну, піду, похрещу. Я там нашому хазяїну обіцяв на крайньому виході, я кажу: братан, я тобі дам плюс одного, ну тільки дай я вийду. <laughs> То треба робити.